Усі скутери в Україні поза законом. І це жарт не першоквітневий, а ще першосічневий, бо саме звідтоді нардепи та ДАІ ввели в дію закон, який вимагає весь двоколісний автотранспорт зареєструвати, а водіям отримати права. Минуло вже три місяці, а в Україні ні права, ні номерів на мопеди не видають. Скутеристи їздять без документів. Чи готує ДАІ облаву на мопеди? Де їх легалізувати і скільки це може коштувати, дізнавався Роман Недзельський.
Вони будять своїх двоколісних від зимової сплячки, мопеди справні, та виїжджати на них усе одно лячно, бо ж закон тепер вимагає від скутеристів права і техпаспорт, а ці хлопці можуть показати даїшникам хіба ось таку картку.
Это вот такой вот талон, в котором указана модель, а, номер рамы, а, нынешний владелец и дата выдачи этого талона.
Дмитро не проти, щоб у його коня з'явився техпаспорт і номери, та каже, ті, що зі смугастими палицями, ще не знають, як оформлювати скутери.
Знакомые уже посещали ГАИ, там никаких конкретных ответов никто не дает. Говорят, приходите позже, и потом все будет известно.
Тож нині усі скутеристи на дорозі порушники, навіть ті, хто має право керувати мотоциклом, за новим законом повинні відкрити категорію на мопед. Та досі жодна автошкола на категорію А один ще не навчає. Керівник мотошколи Олег каже, він готовий відкрити такі курси, але автоінспекція не визначилася, як приймати іспити у скутеристів. До того ж, водіям мопедів немає на чому здавати практику, бо їх двоколісні не зареєстровані.
Если она не зарегистрирована в ГАИ, мы не имеем права обучать на той технике, которая не имеет регистрации в Украине.
Получается какой-то замкнутый круг.
Замкнутый круг.
В столичному ДАІ визнають, до впровадження закону вони не готові. Сподіваються, що за місяць автошколи таки почнуть видавати права скутеристам. А доти автоінспектори обіцяють закрити очі на вимогу закону. Кажуть, зупинятимуть лише дітей і тих, хто без шолома.
Притягнення до відповідальності водіїв скутерів за відсутність посвідчення водія наразі не стоїть. Керувати таким транспортним засобом, як скутер, можуть особи, які досягли шістнадцятирічного віку. У всіх інших випадках це буде розцінюватися як порушення правил дорожнього руху.
Видавати номери на мопеди ДАІ обіцяє вже у квітні. Скутеристам тоді доведеться поквапитися, бо лише до першого липня можна зареєструвати свого двоколісного без будь-яких документів. За підрахунками активістів скутер-клубу, уся реєстрація і отримання прав може коштувати від чотирьох до шести тисяч гривень. А це подекуди навіть дорожче, ніж ціна скутера. Тож водії обурені новим законом.
То складывается два двоякое впечатление. С одной стороны, писал его полные дебилы, которые абсолютно не владеют информацией. С другой стороны, его писал и создавал очень умный и очень хитрый финансист, который очередным образом красиво строит финансовую пирамиду для того, чтобы состричь денег.
Своє невдоволення скутеристи висловлять третього квітня, виїдуть протестувати своїми двоколісними, щоб у владних кабінетах почули незадоволене гурчання скажених табуреток. Роман Недзельський, Антон Деркач, ТVi.